Доброго дня, любі діти! Наша батьківщина Україна. Вона має багатовікову історію, розвинену культуру, цікава своїми народними традиціями та звичаями. З давніх часів в Україні славляться вироби народних майстрів. Це і ткацтво, і ковальська справа, килимарство, гончарство та інші ремесла. На нашому занятті з малювання ми сьогодні розглянемо один із виробів гончарства, а саме глечик. І навчимося прикрашати глиняний виріб. Для цього, дітки, нам потрібно вирізати із кольорового паперу форму глечика. А зараз, дітки, почнемо прикрашати глечик. На верх, верхню частину глечика ми з вами будемо прикрашати зеленим кольором. Проведемо горизонтальну лінію рівнесенько. Ось так. І донце точно так же прикрасимо зеленою горизонтальною лінією. Так. Дітки, ми прикрасили глечик прямими лініями, а тепер хвилястою лінією жовтого кольору прикрасимо зверху і те саме знизу. Ось так. Дітки, а тепер посерединці глечика кінчиком пензлика ми намалюємо тонесеньку, тонесеньку хвилясту лінію. І ось тут. Дітки, а зараз в центрі глечика ми великим пензликом намалюємо квітку способом прикладання. Ось так. І вона у нас, дітки, вийде. Ось така гарна квітка вийшла. Можна трішки підправити. Дітки, а тепер взяли менший пензлик і з правої та з лівої сторони намалюємо менші квітки таким самим способом. Скільки ж тут у нас вийде пелюсточок? А тут у нас буде сім пелюсточок. Дітки, прикрашаємо далі, а далі ми будемо малювати пальчиком, діти. Візьмемо біленьку фарбу і будемо малювати ось такі крапочки. Дві, ось такі три крапочки у нас вийшло. Дуже гарні.
Дітки, а тепер прикрасимо теж крапочками знизу, але їх буде у нас чотири. Одна, дві, три, чотири. Дітки, ось так прикрасила свій глечик я. А як прикрасите свої глечики ви? Буду чекати. До побачення!